А пам'ятаєш минулий лютий, переживанням і страхом скутий, і ту межу уночі перетнуту не забути. А пам'ятаєш Ірпінь і Бучу, наче шрам у серцях пекучий, сльози лились за Бородянку до останку. З ниток болю клубочок вився, Маріуполь, який не корився, як Атланти, Херсон, Бахмут, ви отут шматували нас без упину. Краматорськ, Запоріжжя, Чаплине, за Дніпро й Бровари поплачем, не пробачим. За нещадну і хвору війну платим ми надвисоку ціну, і герої в окопах без сну вже другу весну. Не забудемо тих, хто вернувся на щитах, пам'ятатимем вас у своїх молитвах, як і тих, хто тримає нуля. Це наша країна, це наша земля. Доки душі палають вогнем, неодмінно своє заберем. Доки серце у грудях б'ється, Україна не здається.